Друзі, мої вітання. На днях прозвучала заява командира полку «Ахіллес» Юрія Федоренко, що в найближчі місяці сили оборони закриють небо від шахедів дронами-перехоплювачами. Наскільки такий оптимістичний прогноз розділяєте ви, зокрема, можете написати в коментарях під цим відео свої думки. Ну і наскільки такий оптимістичний прогноз розділяє наш спікер, який допоможе у цьому питанні і не тільки розібратися. З нами, власне, засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій Валерій Боровик. Пане Валерію, я вас вітаю.
Вітаю.
Пане Валерію, чи ви бачаєте таку можливість, що найближчі от місяці, не знаю, це кілька, пару місяців, чи може півроку, або інші якісь дедлайни, дійсно дрони-перехоплювачі спроможні повністю закрити наше небо від шахедів?
Це дійсно спроможність є. Питання в тому, наскільки буде масштабування швидко налагоджено, тому що сама тактика застосування, вона відпрацьована. Вона була відпрацьована протягом минулих там року-півтора.
Угу.
І вже є гарні результати. І в зв'язку з тим, що в нас менше засобів П П О стало, звісно, із-за того, що Америка перестала постачати і відправила на Ізраїль, із-за того, що призупинені були просто поставки тієї продукції, навіть яка була законтрактована і знаходилась, і знаходиться, можливо, зараз іще в Польщі, вони призупинені, ці поставки ракет і самих засобів П П О. Тому такий механізм знешкодження дронів, які летять на Україну через дрони-перехоплювачі, він сьогодні стає там дуже актуальним. Тому масштабування, масштабування і ще раз масштабування, тому що це дешеві досить засоби, які будуть збивати досить недешеві дрони, які летять на Україну.
Угу. Гаразд, почула. Сподіваюсь, дійсно, в найближчій перспективі ми цю ефективність і отримаємо. А, дай Боже. Пане Валерію, давайте тоді перейдемо безпосередньо до тих новин, які стосуються вас як виробника. Зокрема, влітку підпишемо перші контракти на початок військового експорту. Україна експортовуватиме військові технології та вироблятиме зброю за кордоном. Це зазначив президент України Володимир Зеленський. І Київ незабаром підпише відповідні домовленості та запустить програму Build with Ukraine. Йдеться про відкриття ліній у Європі для виробництва дронів, ракет, артилерії, ну і іншої продукції. Пане Валерій, як от такі ініціативи можуть вплинути на розвиток українського оборонно-промислового комплексу, зокрема у сфері виробництва Б П Л А? Чи не створить це, ну, скажімо так, відтік певної частини кадрів з України?
Дивіться, зараз інша є е, проблема в тому, що тоді, коли держава чи не має коштів, чи не має технічної чи військової потреби в даних видах озброєння, вона м, не дозволяє при цьому виробнику е, продавати кудись е, в інше місце. А яке це інше місце може бути? Тобто, який ще споживач може бути, коли це військова продукція? Це або військові в Україні, або військові за кордоном. І тому експорт е, тієї продукції, яка потрібна за кордоном, а на даний час чи то не потрібна, чи то не може держава законтрактуватись, це такий, знаєте, краєугольний камінь е, виживання виробників е, на той період, поки держава не зможе законтрактувати їх. Тому м, тут оцього ризику в першу чергу потрібно боятися. А друге, про відтік кадрів. Ну, дивіться, не випустять е, е, тих кадрів, які е, ну, фактично вони є заброньовані, тому що їх можна випускати там на якийсь час, на відпустку і так далі, на роботу. І тому більше компаній буде наймати людей, там, українців чи закордонних наших е, е, там, е, е, спеціалістів е, в тих країнах, де буде розвиток. Ясно, що будуть відправлятись якісь інженера, які будуть на, налагоджувати е, випуск продукції, налагоджувати там обладнання, систему збірки, конструктора будуть направлятись. Це, звісно, буде. Але я не думаю, що це більший ризик, чим той, що я назвав, і не думаю, що це буде масово, тому що е, навіть з логічної точки зору на сьогоднішній день найбільший споживач військової продукції, мабуть, що в світі зараз, це Україна, український ринок, тому що тут вона, вибачаюсь, горить. Тут постійно потрібно ця продукція, потрібно постійно масштабування, і тому давайте з цього виходити, що якщо направляється чи то виробничий потенціал, чи то технічна документація, чи то люди за кордон, то це в першу чергу буде і на Україну позитивно впливати, і на, і на розвиток наших партнерів, які нам допомагають своїм озброєнням. Звісно, що буде якась частина людей, яка не повернеться. Про це потрібно, ну, чітко говорити. Але я не думаю, що вона буде критична для виробництва в Україні, і зараз в глобальному світі перетічка кадрів, вона відбувається, нічого від цього ти не ти за, за грати не посадиш цих людей.
Угу. Ваша компанія збирається відкривати подібні лінії виробництва за кордоном?
Так, ми ведемо перемовини з декількома країнами. Польща, Ізраїль там до нас звертається, Литва, Німеччина, Британія. Тобто І якраз, ну, з нашого досвіду ми не бачимо, що ми будемо там багато людей відправляти. Ми відправимо там, наприклад, інженерів, які, ну, коли все буде домовлено, інженерів, які будуть налагоджувати, але вони мають повернутися сюди. Там, а в основному будемо користуватися там тими людьми, які там проживають.
Угу. Гаразд. А ще одна законодавча ініціатива, так розумію, найближчій перспективі виробників може торкнутися. Працівникам оборонки планують надати імунітет від кримінальних переслідувань, пільги та приховати їхні дані. Відповідний законопроект несли вже до Верховної Ради. І, за словами народного депутата Давида Арахамії, законопроекти щодо створення системи Defense City, це щодо підтримки українських виробників зброї, зокрема, передбачають, працівники фірм, які увійдуть до спеціального переліку підприємств, отримують податкові пільги, зможуть релокувати виробництво за спрощеною процедурою та матимуть право на експорт продукції. Також виробники зброї матимуть імунітет від кримінального переслідування, навіть якщо їхні дії формально матимуть ознаки злочину, однак за умови, що ці дії були спрямовані на виконання державного контракту і мали суспільно корисну мету. А, пане Валерій, як оці от пільги, імунітет можуть вплинути на швидкість та обсяги виробництва, ну, зокрема, вашого е, направлення Б П Л А та й в цілому нашого е, В П К? Як ви взагалі оцінюєте таку ініціативу? Вона на часі?
Тут більше розмова йде не про збільшення виробництва, а про захист юридичний по деяким аспектам, які е, так в, до, в законодавстві нашому приписані, що любе якесь відхилення від чи то технічної документації, чи то проблеми на тестуванні, чи на передовій, вони б'ють, можна так зробити, що вони вдарять по виробнику. Тобто це не говорить про те, що там звільнити повністю і там індульгенція, як у королів, да, від, від всього, всяких е, негараздів е, і всяких кримінальних переслідувань, які не стосуються там війни, які не стосуються виробництва. Тут якраз е, таким чином законодавець хоче захистити е, виробників, які, ну, суспільно значущу продукцію роблять, яка захищає цю країну від різного роду, ну, знаєте, таких неврегульованих питань, які можуть трактуватися як кримінальне перес... ну, як ті, як, за якими може слід... слідкувати кримінальне переслідування. Я не хочу зараз вдаватися в подробиці, що це, що це може бути, як це може бути.
Це які питання?
Це треба питати в законодавця. Ми з цим не зіштовхувалися.
Угу.
Але завжди є якісь моменти, які, умовно кажучи, на порозі е, е, значить, з законодавством, які м, можна трактувати, ну, наприклад, ось дивіться, ми в п'ятнадцятому році, я зараз можу казати вже, е, зробили перший дрон «Камікадзе».
Нам потрібно його було з бойовою частиною відтестувати. Ми приватна компанія, як ми можемо брати цю бойову частину?
Угу.
Та як? Домовлялися з десантниками, вони е, випробовували там рядом стрільби були у них і все, домовлялися, брали, брали е, вибухову частину, під їхнім контролем ставили і е, робили. По суті справи, мій пілот не має права брати в руку цю бойову частину, тому що в нього немає допуску. Але як по-іншому в тих формах законодавства це можна було зробити? І ми це робили, і знали багато високопосадовців, як це робиться. Да, це е, призвело один раз там на львівському полігоні гарний наш колега загинув, то що випала ця бойова частина там е, е, і так далі. Це до ризиків призводить, да. Але без цього не було б розвитку взагалі нічого. І тому йшли ми на ці ризики. Це я вам один із прикладів при, при, приводжу розвитку дронового галузі взагалі. От, і тому я не знаю, про що там буде написано, я ще не бачив цього законопроекту, але як юрист я скажу, що в цьому є сенс, а вже, звісно, що воно буде так прописано, я дивлюся навіть з вашого трактування, що можна і так сказати, що це значимо для держави, і що це не значимо для держави. Тобто тут знову законодавець не чітко прописує, там, як приклад, в Німеччині там, або в інших там країнах, там, Британії, де більш чітко прописано, що не можна трактувати подвійно. Але це все рівно якось захищає виробників від, від якихось переслідувань е, тоді, коли він робить значущі речі, не тоді, коли він там реально робить якийсь кримінальний злочин, а коли він десь пере, переходить межу, межу е, от, е, і він робить правильні речі, які призводять до вірних результатів.
Угу. Гаразд, до е, намірів ворога, що вони застосовують, за даними, за останніми даними, Росії новий тип Б П Л А, він створений для розвідки та фіксації роботи засобів П П О, це зазначає фахівець з позивним «Флеш». І завдяки цьому Б П Л А ворог зможе визначати місце знаходження наших мобільних груп. Тут цитата: «Цей безпілотник, нагадує шахед, здатний літати на висоті один-три кілометри і передавати зображення на відстані понад п'ятдесят кілометрів», повідомив Флеш. Пане Валерію, які м, контрзаходи, можливо, можна, наші українські виробники Б П Л А можуть знайти щодо от цього нового типу Б П Л А, які от, власне, розвідувальний, розвідувальний дрон, так, я так розумію, який фіксу, який виявляє роботу наших засобів П П О?
Дивіться, розвідувальні дрони літали і раніше, і зараз літають. І ось сюди перед останнім масованим ударом я якраз зняв, був з донькою і зняв розвідувальний дрон. Всі кричали «шахед, шахед», бо розвідувальний дрон розвідував, і потрібно розуміти, що його не достають засоби П П О традиційні, такі як групи, групи швидкого реагування з кулеметів.
Мобільні? Мгм.
Тому, тому потрібно або піднімати авіацію, або застосовувати дорогі ракети, або е, масштабувати і застосовувати дрони-перехоплювачі. Тобто, яким чином? Цей же, цей же дрон можна збивати дронами-перехоплювачами, про які ми, про які ми говорили. Також ще, на, ще попереду, я думаю, е, е, застосування і розвиток дронів, які будуть ві, е, мати в себе на борту е, засоби РЕБ, які будуть наближені і бачити там, е, де летить дрон, і погашати його, або е, давати електромагнітний імпульс в майбутньому, щоб цей дрон е, взагалі електроніка там погоріла, або хоча б збити його управління, його позиціонування, хоча вони йдуть теж на інерційній системі, тобто є свої моменти. Тобто комплекси для того, щоб збивати подібні дрони, вони типічні, але може, може ще бути розвиток і тих засобів, які я казав, там і електромагнітне знешкодження, можливо, лазерне знешкодження, уже перші там проби були успішні, як казав попередній командувач сил безпілотних систем. Тому війна продовжується, щось будемо, вибачаюсь, пропускати, тому що не буде засобів, а щось будемо збивати, і бажано, щоб другого було більше, ніж першого, а краще, щоб взагалі на сто відсотків збивати. Але це війна, противник розвивається, ми розвиваємося, це забіг на довгу дистанцію.
Мгм. Е, я уточню в контексті дронів-перехоплювачів, які ви зазначили, що можуть так якраз тут ефективно спрацьовувати щодо дронів-розвідників. Можливо, якось можна умовно, я розумію, там грубо, але підрахувати, скільки таких от дронів-перехоплювачів на кожен регіон необхідно, враховуючи ту інтенсивність, швидкість, е, яку росіяни застосовують проти наших міст шахедами от за останні, там, не знаю, пару місяців. Це десят...
Тут трошки не так треба розраховувати, тут має розраховувати Генштаб, тому що м, траєкторії прольотів дронів в основному противника зрозумілі. Е, траєкторії м, скажімо так, сектора, по яким вони йдуть, теж зрозумілі. У нас просто не вистачає засобів їх знешкодження. Звісно, що противник хитрий і він змінює тактику то нижче, то вище, то по, по, по різним іншим прольотам, е, з секторам прольотів працює, але в основному ми розуміємо. І тому е, тут потрібно не на регіон, наприклад, там на Суми стільки, сто, туди тисячу, а, а туди дві тисячі. Тут треба виходити із того, як летять ці засоби, де вони найбільше вразливі, де вони найбільш помітні, а де вони найменш помітні, щоб їх відслідковувати. Тому це один момент, інше – це об'єктове прикриття. Тобто тут теж треба говорити не про е, е, площу е, області якоїсь регіону, а від зосередження там критичних і військових об'єктів, тобто енергетичної інфраструктури, складів, виробничих потужностей, зосередження військ і так далі.
Угу.
Тобто отаким чином, і тут ми з вами не спрогнозуємо, це буде невірно і неправильно, це має Генштаб бачити всю картину е, прольотів, всю картину минулих застосувань, і прогнозування має бути на майбутнє застосування противником, і відповідно від цього відштовхуватись в визначенні, на який напрямок, скільки потрібно дронів і де вони мають бути зосереджені. І ще ж потрібно не забувати, це ж ми зараз говоримо про дрони-перехоплювачів для шахедів, які летять в глибину країни.
Так.
Але ж у нас є лінія зіткнення, є передова, де вони почали теж модифіковані різні дрони приміняти, в тому числі шахеди. Раніше не приміняли вони по, по е, найближчим кілометрам, да, е, від лінії зіткнення. Зараз вони вже там до ста кілометрів і двісті десь вони приміняють і в, цій, е, е, в цьому, в цих, в цих е, секторах. І тому е, тут уже е, ясно, що в Генштабі є відповідне, відповідне управління планування, яке має в собі, ну, в себе достатньо інформації, яку вона аналізує, щоб приймати рішення, куди потрібно це застосування.
Угу. Угу. Ви вже частково торкнулися аспекту лазеру. От є новина, що Сили оборони отримають український Б П Л А, який лазером підсвічуватиме цілі. Його основна функція – це лазерна підсвітка цілей для високоточного ураження керованими боєприпасами, зокрема артилерійськими та авіаційними.
Які переваги надасть Збройним силам України от цей вид БПЛА на полі бою, особливо з огляду на його здатність працювати з артилерійськими та авіаційними керованими боєприпасами і лазерне підсвічування? Єдине, що я чула, можливо, помиляюсь, пане Валерію, все, що стосувалося от наших розробок з використанням лазеру, наскільки я зрозуміла, ефективним воно може бути виключно при сприятливих погодних умовах. Далі лазер цей, ну, не дуже то ефективно себе проявляє, тож наскільки в цьому виді БПЛА, не знаю, це теж може бути невеликою перевагою.
Ну, куди буде використовуватись? Він буде підсвічувати ті цілі, на які будуть йти розумні артилерійські снаряди. Тобто це ж не просто артилерійський снаряд, який летить, в нього має бути лазерна система до наведення, і тобто потрібна підсвітка, і він йде на, на, на той пучок лазеру, як це там робили наші вороги, коли на початку війни тут м, коригувальники були. Можливо, і зараз вони є в деяких регіонах, і їх виловлюють. Тому точно так же лазерна підсвітка працює, коли е, підсвічують там для снайперів, там для е, навіть авіації там е, великої підсвічують, куди їм бити. Е, що він дасть? Він дасть точність. Тобто, але треба розуміти, що це буде залежати ще ж і від того, скільки в нас цих смарт-снарядів буде.
Mm.
Тобто вони досить дорогі в порівнянні з традиційними сто п'ятдесят п'ятками, там, наприклад, вони дорогі, вони постачаються Україні, з ними працюють, але вони, ну, суттєво дорожчі, чим, чим прості снаряди. Тому це ще додатковий засіб, який буде забезпечувати точність попадання е, тих снарядів, які можуть користуватися цим засобом. Це я так скажу. Що стосується е, погодних умов, ну, звісно, це пучок, пучок світла сконцентрований, значить, який б'є на далеку відстань, для нього потрібна енергетика відповідна.
Угу.
І звісно, що якщо це там великі хмари щільні, дощ і так далі, фізику не обманеш, звісно, що це, це впливає.
Угу. Гаразд, наостанок, пане Валерію, льотчиків-добровольців, яких відправлятимуть збивати шахеди, можуть випадково збити українські наземні вогневі групи, сплутавши їх з ворожими дронами. Це зазначає фахівець з галузі радіотехнологій з позивним «Флеш». Раніше уряд у межах експериментального проекту, нагадаю нашим глядачам, дозволив формувати групу протиповітряного захисту з учасників добровольчих формувань територіальних громад. Зокрема, до оборони неба планують залучати цивільних пілотів-добровольців. Тут е, виникає в мене питання, як можна досягти от результатів у системі цій свій-чужий, аби своїх е, випадково е, не збити, ідентифікувавши їх як ворога. Чи можливо тут питання якраз не в технологічній складовій, а в тому, що участь будуть брати у цьому якраз от добровольці, льотчики, скажімо так, менш досвідчені?
Я б не сказав би, що вони менш досвідчені, тому що є там льотчики, які є чемпіонами Європи і світу, можливо, по спортивному, спортивних видах спорту, ну, спортивних видах, значить, але дійсно хочеться, значить, ну, застосувати тих, тих, які є ліцензії на приватні польоти, і вони можуть бути менш досвідчені. Тут якраз і питання в дуже серйозній координації зі стор-, зі сторони е, військово-повітряних сил. Тому я думаю, що ці речі мають бути чисто в їхньому підпорядкуванні, як в підпорядкуванні їх всі літаки бойові, е, ну майже всі, то що є, є літаки і, і гелікоптери там в інших підрозділах, там в тому числі Міністерства внутрішніх справ, вони не такі бойові, але є, значить, різного плану, і транспортувальні, і так далі.
Мгм.
Тому тут має бути, вони будуть, вони мають бути пазлом складової, складовою частиною цього всього, всієї картини застосування авіації. Якщо вони будуть не в підпорядкуванні В П С, а вони мають все рівно е, координуватися, і дозволи їм на польоти мають надавати, е, мабуть, що ВПСники. Це має вирішити Генштаб. Тобто, як координація великої авіації буде з малою авіацією. А чого я кажу про В П С? Тому що е, системи П П О – це в підпорядкуванні складові військово-повітряних сил. Можливо, я з свого там боку можу сказати, що думаю, що це неправильно, я б виділив би окремо П П О в інший рід військ, але в мене колись був спір, ну не спір, а така дискусія, ми привозили сюди бувшого начальника Генштабу Швейцарії, пана Альдо Шелленберга, і він сказав, що в Швейцарії і в країнах НАТО теж, можливо, не в всіх країнах НАТО, але він говорив про Швейцарію, то, на Швейцарія не країна НАТО, до речі, значить, то в, в них теж підпорядкування В П С знаходиться П П О. Мабуть, що це теж правильно, щоб не було дескоординації, де П П О збиває свої.
Мгм.
Це одне питання, тому тут координація дуже важлива. Інше питання, що дружній вогонь, він завжди є ризиком, він є і в нас на передовій, він є в американців. Я не буду називати цифри, але вони досить великі і суттєві. В любому збройному конфлікті це дружній вогонь, який, на жаль, калічить чи вражає своїх же товаришів або з інших підрозділів, або просто які рядом ідуть і попали в зону обстрілу. Це наслідки війни. І з цим потрібно, це потрібно розуміти. Статистику цю в, в період бойових дій, мабуть, що не будуть наводити, але підсумки там війни у В'єтнамі І в Афганістані кажуть, що м, досить суттєві там, не буду називати цифри, боюсь помилитись, але я спілкувався і, і з представниками спецслужб, і спецназом е, Британії, е, Сполучених Штатів, Ізраїлю. Навіть коли в них є десь ідентифікатори і маячки свій чужий, все рівно досить суттєвий е, момент дружнього вогню. Не хочеться навішувати, знаєте, там якусь е, страхіття, але це, це типічні наслідки. Тому чим більше координації буде, чим більше буде м, підпорядкування е, е, великій авіації, умовно кажучи, то тим краще.
Угу.
От, наприклад, як зараз ми не можемо взлетіти, нам раз заборонена польоти, ну, це мої пілоти, да, коли випробовують щось, е, там координацію якусь роблять і так далі, їм потрібно взлетіти, раз прийшло заборона, чи то літає авіація, чи то, наприклад, повітряна тривога, і зараз будуть працювати засоби П П О чи наша авіація. Тобто, е, точно також тут, я думаю, що це можна скоординувати, е, і, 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 і це, я думаю, що на взаємодії між м, авіацією, П П О і виробниками дронів, значить, вона, вона, ця історія вже відпрацьована, і вона може бути відпрацьована і на малій пілотованій авіації.
Угу. Пане Валерію, щиро вам дякую за цю розмову, за вашу професійну оцінку цим питанням, яке ми разом з вами піднімали для наших глядачів у важкій темі, але, сподіваюся, наші глядачі стали більш краще розумітися.
Нема за що.
Засновник компанії виробника оборонної продукції First Contact, учасник бойових дій Валерій Боровик був разом з нами. Друзі, ще раз, пане Валерію, дуже вам дякую.
Нема за що. Слава Україні!
Героям слава!